Міністерство оборони України розпочинає проект з рекрутингу до Збройних сил України.
Если надо, они и через это переступят.
Відповідний договір підписала заступниця міністра оборони України Наталія Калмикова та керівниця відповідної організації з рекрутингу, яка буде виконувати роботу в інтересах армії безкоштовно. Цей проект дозволить людині обрати конкретний підрозділ на визначеній посаді, де його цивільний досвід буде найбільш корисним. У найближчий час в рамках проекту Міністерство оборони підпише наступні угоди з іншими компаніями рекрутингу, повідомила Калмикова. Вона наголосила, що армії потрібні люди різних професій, від піхотинців до програмістів та кухарів. А співпраця з Міністерством оборони дозволить масштабувати ту роботу, яку проводять українські рекрутингові компанії.
Міністерство оборони разом з організацією Лобі Ікс запустили проєкт рекрутингу до лав Збройних сил України. Як гадаєте, які це дасть результати? Наскільки збільшиться наше військо? Чи справді будуть охочі е, йти, при, прийти і влаштуватися на роботу в Збройні сили України?
Ну і в чому це, це відмінність? Для мене взагалі головне питання, чи це відрізнятиметься від тої системи мобілізації, яка існує зараз, чи це буде те саме насправді?
Можемо говорити вже по результатам, насправді. Будь-яка справа, можна робити якісь висновки саме по хоча б по першим результатам. А, наприклад, навіть скажу, якщо ми говоримо про роботу тієї чи іншої структури, чи, чи тієї чи іншої організації, то одразу, якщо відбувається її процес запуску, то не можна говорити, наскільки вона буде ефективна. Треба дивитися це вже через якийсь час. Хоча так, дійсно, на, у нас на сьогодні яке питання основне? А в Збройних силах України, загально в силах оборони України, необхідні люди, які не просто прийшли з вулиці, чи яких взяли з вулиці, тому що їм прийшла там повістка чи щось таке інше. А потрібні саме мотивовані, які мають бажання захищати свою країну, і яких нема якихось інших поглядів та які, як, якогось свого екстраординарного світогляду. Бо ми ж розуміємо, якщо ми говоримо про людей, яких просто за віком мобілізують, а, чи за якимось іншими ознаками, але не за їх а, світоглядом, а світогляд може бути проросійський, не забуваємо у нас, що о, в нашому суспільстві достатньо цих елементів. Ну і уявимо собі мобілізований такий собі, мобілізовану роту, а в якій сорок відсотків це люди які не за своїм бажанням пішли в армію, а, а при цьому ще й є проросійських поглядів. Який буде ефект від цієї роти? Тому все ж таки в якомусь сенсі це експеримент. Побачимо, наскільки він буде успішний. Але згідно з цим експериментом, дійсно, буде йти та людина, яка розуміє, куди вона йде, за чим вона йде і яку вона має мету перед собою.
А чи достатньо мотивовані не пішли вже на е, Збройні Сили України добровольцями на шістсот двадцять дев'яту добу російського повномасштабного вторгнення?
Так, насправді є мотивовані, які зараз, це, ну, знаєте, це така психологічна все ж таки хвиля, згадую, перше, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ми всі бачили, як військкомати, вони були майже всі військкомати, скажу так, вони були окуповані бажаючими йти добровольно, добровольцями. А поступово, тоді навіть я особисто був свідком, коли в військкоматах говорили, нам не потрібно стільки людей, в нас всього достатньо, нам зараз не потрібно. Йдіть там в територіальну оборону. В територіальній обороні так само говорили, в нас вже всі закриті позиції, нам цього достатньо. І ці люди, вони повернулися до цивільного життя. Ну, вони, звісно ж, допомагали армії, вони щось робили, хтось пішов в волонтерство і так далі. Але частина з них зараз живе цивільним життям. Десь в Житомирі, десь в хтось у Львові, хтось в Одесі, хтось в Ужгороді. Але вони дійсно мотивовані, але вони в цивільному житті. Їх, вони в ньому вже розчинилися, тому що це тилова Україна, це тилові регіони, це тилові області. Ну, умовно кажучи, тому що «Калібр» та Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять, вони прилітають в будь-яку область, в будь-яке місто. І вони мотивовані, але для того, щоб відправитися в військкомат, їм потрібен якийсь каталізатор. Цим каталізатором може бути будь-що. І один з прикладів – це, наприклад, в Одесі в нас в перші дні повномасштабного вторгнення була трагедія в Тірасі, коли влучила туди російська ракета, це багатоповерхівка, і там загинуло одночасно три покоління: онучка, дружина і матір дружини. Тобто три покоління одночасно. І чоловік цієї жінки, а він пішов добровольцем. І він був максимально мотивований на той час. Тобто він будь-яким чином пішов, хоча тоді не потрібна була ще велика кількість добровольців, але він знайшов шлях, щоб це зробити. Він нещодавно загинув, до речі.
І це ось приклад того, коли є мотивація, яка перевищує навіть той рівень, рівень потреб, який був на той момент у військах. І ця мотивація, я скажу так, вона в багатьох є, але потрібен каталізатор. На, наприклад, того, тієї ж самої трагедії або чогось іншого. Мотивації якоїсь вже іншого формату.
Не забувати про Україну, закликав Жозеп Борель, верховний представник Є С з питань зовнішньої політики і політики безпеки. Він головує на зустрічі міністрів закордонних справ у Брюсселі, де Україна – одна з ключових тем розмови. Безпекові зобов'язання, збройна і гуманітарна підтримка на порядку денному. У грудні з Брюсселю до Києва приїде спеціальна місія із пропозиціями безпекових зобов'язань Україні. Борель зазначив, що був би і сам щасливий відвідати Київ, де вже був не раз після повномасштабного вторгнення.
Не забувайте про Україну. Боротьба триває. Київ знову бомбили. Росія в Чорноморському коридорі напала на цивільний корабель, який перевозив зерно. Наша підтримка зростає і досягла рівня двадцяти семи мільярдів євро у військовій галузі.
Поточні події на Близькому Сході не змусять нас забути про Україну. Україна знову готується перезимувати під бомбардуваннями. Ми розглянемо, як можемо допомогти у найбільш ефективний спосіб. І я впевнена, що після звіту Єврокомісії ми також будемо говорити про розширення Є С.
Також верховний дипломат зазначив, що новий пакет санкцій проти Росії може бути представлений вже у цю середу. Є С вносить останні штрихи для чергового удару по російській економіці. Цього разу санкції торкнуться діамантів, а також укотре цін на нафту. Передбачають обмеження на торгівлю товарами вартістю близько п'яти мільярдів євро. Також Європейський Союз і надалі ставить собі за мету надати Україні мільйон артилерійських боєприпасів до березня дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз на озброєння Зе Ес У надійшло усього триста тисяч із європейських складів. Аби продовжити поставки надалі, необхідно збільшувати виробництво. Питання оборони України нагальне, кажуть і інші міністри. До лідерства у цьому закликає Об'єднану Європу глава Ем Зе Ес Литви.
We will have uh, an important discussion about the situation in um, in Ukraine.
Ми будемо говорити про ситуацію в Україні. А зараз вона така, що Путін готується здмухувати пил зі своїх планів на День перемоги, які він відклав на полицю на деякий час. Він бачить дискусії у Вашингтоні, неспроможність Європи рухатися далі у питанні військової підтримки України та зростаючий тиск на українські сили на фронті. Він думає, зараз може радісно почати планувати знову, і його плани можуть матеріалізуватися. Гадаю, Європа була спроможна тиснути так, щоб єдиний день перемоги у цій війні був у Києві і святкували його українці. Але нині, схоже, ситуація знову непевна. Ми вже демонстрували спроможність ухвалювати дуже важливі рішення. Європа вже демонструвала лідерство. Зараз саме час зробити це знову.
Про підтримку нашої держави, особливо у складні зимові місяці, говорила і міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок.
Президент Росії Володимир Путін занадто рано радіє з огляду на драматичну ситуацію в світі, тому що ми не лише продовжимо нашу підтримку України, ми продовжимо розширювати і збільшувати цю підтримку, особливо з боку Німеччини. І не лише з огляду на зимовий захисний щит на найближчі тижні та місяці. Бо ж очевидно, що російський президент знову підступно буде використовувати потреби людей у холодну зиму. Але наша підтримка також буде значно розширена, особливо на наступний рік.
До учасників засідання також звернувся глава українського Ем Зе Ес Дмитро Кулеба. Він закликав збільшити військову допомогу, прискорити роботу над дванадцятим пакетом санкцій проти Росії, а також на засіданні Європейської ради у грудні ухвалити рішення про початок переговорів щодо вступу України до Євросоюзу. Подякував Кулеба і за підтримку зброєю та боєприпасами, а також зазначив, що неможливо переоцінити позитивний вплив рішення Єврокомісії, яка рекомендувала розпочати такі перемови, адже українці відчули, що їхня боротьба недаремна.